Трагічна звістка пролунала з Луганської області. Біля 29-го блокпоста на Бахмутівській трасі підірвався на розтяжці полковник Юрій Цісарук. Смерть настала не одразу, сильно постраждали кінцівки.
Лікарі боролися за його життя довго. І нібито ми всі думали, що ми не думали, що так це закінчиться. Це трапилось в неділю, десь в обід. До самого вечора, до ночі його оперували, закінчили операцію. Нібито загроз життю не було, а під ранок впав тиск, зупинилось серце.
З початку проведення бойових дій на Сході полковник Юрій Цісарук постійно перебував у зоні АТО. Востаннє на ротацію відправився у червні.
Він загинув раді спокою і миру на всіх присутніх, раді спокою і миру в нашій державі. Ми завжди, щоб родина знала, що громада завжди буде не, ви не будете одні в вашому горі, що громада завжди вас буде підтримувати, завжди буде розуміти і в тяжкі хвилини завжди вас підтримає і допоможе. Адже нелегкі, нелегкі дні, нелегкі хвилини по втраті такої людини.
Петро, товариш Юрія, розповідає, пережили разом багато складних ситуацій. Під Щастям 10 січня минулого року втратили побратима. Нині ж він проводжає в останню путь свого друга.
Я хочу сказати єдине, що він буде жити стільки, скільки ми будемо його пам'ятати, а ми його просто не забудемо, тому що, ну, один з найкращих офіцерів дійсно нашого оперативного командування.
У 41-річного покійного залишилася дружина та 15-річний син. Ольга Лучинська, Андрій Храбест. Новини, телеканал TV7+.